Плани фундації і які потреби фундації?
Ну, насамперед, потреби фундації це є, ну, може, думаю, ви не здивуєтеся, але це не гроші, не тому, що в нас багато грошей, ні. Потреба фундації це є мати чітке завдання, оце насамперед, стратегічне бачення. І оце бачення ми зараз розпрацьовуємо спільно з нашими владиками, спільно з комісіями, тому що фундація це є структура, яка має, тобто яка готова дати можливість комусь, готова дати комусь можливість. Коли будуть якісні проекти, тоді люди, завжди знайдуться люди, які будуть готові підтримати ці проекти. Оце дуже важливо зрозуміти. Для того, ну, це таке перше завдання – творити якісний продукт, а щоб був той, хто може купити цей продукт чи його підтримати, це завжди буде. Це завжди буде. Тому що ми є церковна структура, ми працюємо тобто насамперед нашим шефом є Бог. Це є перший, на кого ми працюємо. І Господь Бог добре бачить наші потреби. І я завжди собі кажу, Бог ніколи не дасть тобі, Тарасе, відповідних ресурсів до тих пір, поки ти не зможеш їх правильно використати. От, коли ти можеш їх правильно використати, він тобі дає. Коли не можеш, ну, то тоді мусиш вчитися правильно працювати.
Дякую.